Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні ми розглядаємо черговий знак на тему фалеристичні вироби Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України, по-простому Альфа. Ось такий знак. Це він використовується як планкетка-накладка. дві тисячі двадцятий рік, ЦСО А. Розміри має ось такі: позолота, емаль покриття, чорне та синє на цанзі. До чого це двадцятий рік, я е, інформацію так і не отримав. Може, намагалися щось святкувати, але якщо брати по рокам, то Альфа у нас створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, тому так виходить, що двадцять шість років повинно було би бути, але не знаю, може до двадцять шостої річниці. Я припущу, що так, тому що більших, більше інформації по даному знаку немає. Важкий латунний. Середня ціна на фалеристичному ринку триста п'ятдесят гривень. Дякую за увагу до мого відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!